Всім вітання, друзі! Сьогодні мармурова шинка. Мармурова тому, що вона на зрізі виглядає як справжній мармур. Як ми її будемо робити? Беремо свинячу шийку, або ошийок його називають. Нарізаємо на е, шматочки від двох до чотирьох сантиметрів стороною, такі кубики, квадратики, не знаю, прямокутнички, паралелограми. От. Після чого просолюємо. Е, солимо е, в співвідношенні двадцять грамів солі на один кілограм сировини. Сіль беремо нітритну. Хто боїться нітритної солі, беріть п'ятдесят відсотків нітритної, п'ятдесят відсотків звичайної. Е, якщо ви візьмете виключно звичайну сіль, повірте, смак, ну, ну не буде того смаку. Не буде того смаку, який повинен бути. Це буде не шинка, а буде просто м'ясо. Ну, насправді. От. Просолюємо від двох діб. Е, кажуть, е, що чим довше солиш, тим більш шинковий такий смак. Ну, я, чесно вам скажу, не можу погодитись. Заперечувати поки що не стану, але я робив шинку одинадцять днів, витримував е, м'ясо в солі в холодильнику, е, витримував два дні, витримував п'ять. Я різниці в смаку не відчув. По одному і тому ж рецепту виходить одне й те саме. Головне дотримуватись методики. От, це перше. <clears throat> Друге. Взяли сіль, просолили. Як робити суху просолочку, подивіться, хто не бачив. Хто знає, то можете відповідно не дивитися. Зробили суху просолку, я робив дві доби. Після чого ми підморожуємо сировину до стану краще всього нуль мінус два градуси. Відбираємо двадцять відсотків ваги сировини і перекручуємо на мілкій решітці. Для чого? Ця перекручений цей фарш буде гарно зв'язувати між собою шматочки м'яса. І буде, зріз буде цільний, красивий. Що, поїхали? Тепер нам треба м'ясо змішати між собою і додати спеції. Змішувати я буду в кухонній машині, благо маю, і рукам легше, і швидше, та я вам скажу, мабуть, навіть періодично краще. Значить, зі спеціями сюди покладемо чорний перець півтори грами на кілограм, два грами сушеного часнику на один кілограм, мускатний горіх пів грама на кілограм. Потім ми сюди додамо три грами цукру на один кілограм.
Фосфати можете не додавати, але я додаю три грами на кілограм. І також це аскорбінова кислота, аскорбат натрію, пів грама на кілограм. Вода в мене, бачите, підмерзла. двісті мілілітрів, так як в мене два кілограми. Два слова про те, що ми сюди додали аскорбінку. Дійсно, звичайна аскорбінка, ота, котру особливо в дитинстві, хто ще застав там вісімдесяті дев'яності роки, на останні копійки бігали в аптеку і купували. Це також от та сама аскорбінка, тільки в порошку. Для чого? Покращує колір м'яса. Друзі, я хвилин п'ять вимішував. Досить холодний фарш. Чесно кажучи, трошечки десь до двох градусів тільки наближається. Засильно підморозив насправді. Ну, це не критично. Тепер беремо оболонку. В мене е, оболонка колагенова, вісімдесят міліметрів. І набиваємо наші, нашу шинку в цю оболонку таким чином. Дивіться, я взяв саму більшу цевку, яка в мене є. Це десь орієнтовно двадцять міліметрів діаметр. Випускаємо м'ясо так, щоб трішечки виглядало. Тепер беремо мотузку і зав'язуємо один край оболонки. Оболонка попередньо вимочена хвилин п'ятнадцять в холодній воді. Тепер ось таким чином натягую, щоб повітря максимально вибрати. І щільно-щільно набиваємо. Друзі, коли ми набили наші батони, е, обв'язали з обох сторін. Е, колаген дуже щільно, прям от дуже сильно не можна е, зв'язувати, тому що можете порвати його. Ну, це на всяк випадок. Е, тепер я беру голочку, звичайну голочку, продезінфіковану, і штрикую наші ковбаски. Якщо бачу десь похирець повітря, то проколюю безпосередньо його. Якщо не бачу, то просто ось так от проходжу по всій довжині.
От, власне, і все. Тепер беремо наші два батончика, підвішуємо в холодильник при температурі шість-вісім градусів на десять-дванадцять годин. Після цього перенесемо батони в тепло. Я, до прикладу, на кухні це роблю. Ось тут вішаю на чотири-шість годин, щоб батони отеплились, щоб всередині батона температура наближалася до двадцяти градусів за Цельсієм. Ну, шістнадцять-вісімнадцять вже нормально. І тільки після цього переносимо в духову шафу на термообробку. І так, друзі, ковбаса нарешті готова, верніше шинка. Е- неймовірно ароматно пахне, хочеться вже їсти, але треба зняти спочатку відео. Е, значить, дивіться, після варки, душування, я, як завжди, взяв обидва батони, поклав в духову шафу і, просто включивши конвекцію без всіляких температур, потримав приблизно годину. Для чого? Щоб вона повністю з усіх сторін обсохла, щоб не було вологи, щоб в холодильнику не почалося гниття просто так. Тому що ми десь залишили вологу. Що ж далі? Далі поклали в холодильник, і вона майже добу пролежала в холодильнику. А тепер м-м, просто неймовірно. Давайте подивимося, що у нас на зрізі. М-м, не зовсім мармурова вийшла на цьому зрізі. Але, о, о, оце вже щось цікавіше.
Ось подивіться, такий цікавий зріз, більше вже схоже на мармур. Дуже така яскрава, запах просто неймовірно яскравий. Одразу в ніс вдарив, тільки но е- перерізали батон навпіл. Ну, мені загалом подобається. Давайте тепер давайте на смак. Для мене це саме важливе, хоча, ну, якби я знаю, яке на смак, тому що я вже казав, я перш ніж щось готувати, викладати, верніше, на канал, я перевіряю. Ну, принаймні намагаюся перевіряти. М-м. Друзі, це дуже смачно. Відчувається, що це шинка. Так, розуміємо, що це ковбасний виріб. Нотки спецій такі також от яскраві. Подивіться, який червоний, гарний ковбасний, я би сказав, колір. <clears throat> Це в першу чергу заслуга нітритної солі і аскорбату натрію, тобто аскорбінки. Дуже красиво, дуже смачно. І відчувається, коли кусаєте волокна от м'яса, от відчуваєте, що ви їсте цільне м'ясо, тобто м'язи, не фарш, а іменно от, от ціл, цілковитий кусок такий. Ну, смачно. Смачно, друзі, готуйте, повторюйте, це дуже смачно, це дійсно смачно, я не жартую. І це насправді, може вам здається і важко, але повірте, абсолютно не важко. Головне почати. А далі все піде накатаним шляхом. Ставимо вподобаєчки, підписуємося, хто ще не встиг підписатися. Пишемо коментарі, поширюємо і все буде смакота. На все добре, друзі.